Зламали ворота, розприскали перцевий балончик і штурмували церкву. Прихильники Московського патріархату увірвались до найбільшого православного храму України, який перейшов до П Ц У. Йдеться про Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах. Прихильники У П Ц М П влаштували погром у найбільшому православному храмі України у Черкасах після того, як він перейшов до П Ц У. Вранці військовий капелан П Ц У Володимир Педько оголосив, що Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України і став гарнізонним.
Слава Ісусу Христу! Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою. Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою. Слава Україні!
Після цього прихильники Московського патріархату масово почали прориватися на територію храму, застосовуючи силу.
Де ваш чоловік? Де ваш чоловік? Де? Де? Ну от бачите, як у мене чоловік на фронті. Тільки ти задаєш якісь уточнюючі питання, або в мене троє дітей на фронті. Тільки ти задаєш питання, як звати ваших дітей? Все, вони зразу зливаються. Тільки задаєш питання, на якому напрямку ваш чоловік? Вони навіть не орієнтуються, які в нас напрямки фронту є.
Після того, як прибічникам У П Ц М П вдалося прорватися всередину храму, вони почали жбурляти у представників П Ц У різні предмети і виганяти їх на вулицю. Зараз прихильники Московської церкви забарикадувалися на території Свято-Михайлівського собору.
Є ще там це? Черкащани, близько години тому прихвостні московського патріархату силою зайшли на територію, щоб, ну, ви чуєте, да, що робиться? Давайте трошки відійдемо, щоб мене було чути. Вони, використовуючи, Ну, ви бачите, так? Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей, використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок, людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території. Але зараз все питання в черкащанах. Чи прийдете ви, чи дозволите ви московським, от подивіться, московським прихвостням, які зараз вільно гуляють Черкасами і все підтягують свої сили, залишатися на території. Черкащани, підтягуйтеся з боку вулиці Громова, з боку полі, по, по, поліграфії, всі прихильники України, всі захисники України, підтягуйтеся, і ми будемо забирати своє.
Черкаські медіа додають, що з прихожанами У П Ц М П був митрополит Феодосій, якому неодноразово повідомляли про підозру за дискредитацію священників інших конфесій і поширення фейків. Тим часом мер міста Анатолій Бондаренко закликав місцевих прийти до храму та помолитись за Зе Ес У.
Думаю, десь близько з одинадцятої години, дванадцятої запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події. Запрошую громаду міста Черкаси висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті. Запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України, за здоров'я наших воїнів українською мовою в найбільшому храмі в центрі України. Тому що я бачу, що е, ми як влада не вмішувалися в цей процес. Громада добровільно перейшла до Православної церкви України, але я бачу, що щось відбувається там уже е, з точки зору неправомірно. Так що запрошую всіх ще раз підтвердити свою волю.
Поліція розпочала кримінальне провадження. За даними правоохоронців, група осіб вчинила хуліганські дії на території та всередині храму, у результаті чого кільком громадянам завдано тілесних ушкоджень. Наразі правоохоронці встановлюють свідків та очевидців інциденту, а також вивчають відеозаписи, оприлюднені у соцмережах.